Цей розклад для тих, хто одинокий. Давайте ми подивимось, чи зустрінете ви своє кохання. Візьмімо період 3 місяці. Два варіанти. Хочеться мені дві карти. Чи зустрінете ви своє кохання? Так, причому це знайомство може бути через інтернет. Можливо, ви зустрінете іноземця. Але, знаєте, по факту, ну так, ми запитали в 3 місяці, і так, карта переможця, карта тріумфу, карта великого щастя. І оце нам вказує або на іноземця, або на соціальні мережі. Тобто тут відповідь так, бажаю вам удачі, нехай здійсниться. І варіант номер 2. Тут ситуація трошки інша. Тут ви знаходитесь в якійсь боротьбі, перед якимось вибором стоїте. Ви знаєте, вам для того, щоб зустріти своє кохання, свою людину, вам треба зробити ще один крок. Вам треба перейти з цього, знаєте, підвішеного стану, коли ви сидите і не знаєте, що вам робити, де його шукати, якщо ми кажемо, да, про те, що знайти своє кохання. Подивіться, в цієї людини в руках земной шар. Заходьте в інтернет, ходіть на сайти знайомств. Не треба боятися, що у вас там буде якась конкуренція і що у вас нічого не вийде. Все в ваших руках, ваша доля в ваших руках. Зробіть ще один крок, ще один крок, і ви його зустрінете. Я бажаю всім кохання.